Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Ще фото блокування трибуни сьогодні у Верховній Раді. Депутати пішли проти Зеленського і корупційного кола. Навіть слуги стають на сторону опозиції. Це кінець. На плакатах нардепів написи «Карлсон має звітувати». Скільки коштує темрява та Кабміндіч у відставку. Україна стоїть перед загрозою знищення, порятунок у відставці корумпованого уряду та формуванні коаліції національної єдності. Петро Порошенко у Верховній Раді заявив, Україна переживає найбільшу загрозу з 24 лютого 2022 року. Фронт недофінансований, партнери шоковані, народ розлючений. Це криза довіри до влади. Він наголосив, що звільнення двох міністрів – профанація, коли в схемах фігурують керівники органів і міністри, має піти весь уряд. Косметика тут не працює. Порошенко закликав до рішучих дій. Потрібна нова коаліція і уряд національної єдності. Ми вже розпочали збір підписів за відставку Кабміну. Це питання не партій, а порятунку держави. Ми не дозволимо зберегти корупційну вертикаль, маємо діяти рішуче. Олег Леусенко підкреслює, режим, поки Єрмака Зеленського топить країну в крові корупції і мародерства, війська РФ 24/7 скуповують все більше українських земель. Ворог просувається вчора біля Ямполя, Новомаркового, Рівнопілля, Новоуспенівського. В цей же час у міру продовжує нібито відрядження, читає, торгується за свою шкуру за кордоном. Це не секретар РНБО, а Парига Чужинець. Розпочалася операція врятувати малюка. Вчора на ТСК керманич апарату голови СБУ, голова СБУ викрила свою всю агентурну мережу зрадника Деркача та масштабні злочини у сфері енергетики. Ні, брехливі СБУшники під вашим носом, а може і під вашим дахом. Агентурна Деркача 5 років добре почувалася на високих посадах та вела диверсії проти України. Ваш стрибок за останній вагон борці з корупцією виглядає непереконливо. СБУ воює з НАБУ, САП, Червінським, Магомедрасуловим підприємцями на замовлення ДРГ під дахом ОП. Головний антикорупційний прокурор Олександр Клименко вперше публічно заявив, що на ще не показаних плівках стало відомо, що людина з кличкою Алі Баба віддала накази правоохоронним органам, аби тиснути на детективів НАБУ і прокурорів САП. Пише, що йдеться саме про керівника офісу президента Андрія Єрмака, який теж може фігурувати в історії з Міндічем. Ярослав Железняк був першим, хто наголосив, що Алі Баба – це справжній Андрій Єрмак. Він пояснює, що збирати людей на наради щодо силовиків може лише тільки одна людина в цій країні. Очевидно, що це не якийсь народний депутат чи хтось на рівні інші заступника. Додає він та акцентує на тому, що вміст плівок Єрмака може стосуватися далеко не лише цих наказів. Якщо робити просте співставлення фактів, то ситуація достатньо очевидна. Я більш ніж переконаний, що такі речі просто неможливі без залучення такого впливового діяча сучасності. По-друге, дуже дивно, що деякі з них Так чи інакше виконували саме людьми Єрмака. Я бачу його роль ключовою. Не можна применшувати роль особистості в історії, зокрема найбільш корупційній історії з часів незалежності України. Українська правда пише, що ключові представники влади, які наближені до президента, радять Зеленському звільнити Єрмака. Водночас у «Слузі народу» теж бунт. Сформувалася група, яка погрожує вийти з фракції, якщо Єрмак не піде у відставку. Серед організаторів революції називають тандем глави фракції Давида Арахамію та очільника фінансового комітету Данила Гетьманцева. Як зауважує Ярослав Железняк, звільнення Єрмака справді можливе, якщо буде реальне політичне бажання. З добрих новин це дуже просто. Ще це один підпис пана президента. Чи має інформацію, що президент здатен на такий єдиний правильний крок? Поки що жодне з моїх джерел не підтверджує ухвалення такого рішення. Більш того, є всі сигнали, що якраз виношуються плани, як помститися антикорупціонерам та блогерам, які розповідають про корупцію, ну і звичайно антикорупційним органам. Також Ярослав Железняк вважає, що Андрій Єрмак та можливих нових плівках від НАБУ може мати не лише одне прізвисько, навіть у нашому політичному світі він має їх, напевно, штук 5. Також нардеп зазначає, що затягування часу з відставкою Єрмака гратиме не на руку Зеленському. Це буде додатковий удар по вже президенту. Не те, що воно б і так не відбулося, але кожен день затягування за правильними рішеннями, мені здається, все більше і більше роблять будь-який вихід із ситуації достатньо складним для пана президента. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.